Давид Чорний. Казка про весну. Пробігши лісовими стежками, перейшовши полями та долинами, пролетівши над містами та селами, стара чаклунка, оглянувши в останній раз своє господарство, повернулась в печеру. Під котлом все так же горів газ, але лід, що покривав варево, вже не виблискував, а потемнів і місцями пішов тріщинками. Чаклунка сумно посміхнулась, згадуючи хуртовини, снігопади, морози та пронизуючи наскрізь вітри. Подивилась на лежачі біля котла льдинки, але підкидати у вогонь їх не стала. Ні до чого, її час добігав кінця. Це ані трохи не дратувало її, так було завжди, чого ж тут сердитися. Але наостанок чаклунка вдарила об землю крижаним посохом і забурмотіла. Хмари в темній висоті, до мене летіть усі. Не лінуйтесь, поспішайте, світ собою закривайте. Часу безперервний біг, хай засипле білий сніг. І раптом потемніло, і зі свинцово-сірої висоти повалив густий снігопад. А стара закрутилась на місці та так швидко, що поділ її балахона піднявся в повітря, а вогонь під котлом затріпотів. Вітри, вітерці та шквали, протяги та урагани, ви підсильте силу руху і сестричку завірюху ви покличте на поля, хай нас пом'ята земля. І вмить за входом до печери закрутилося снігове марево. Вітер стогнав і завивав, замітаючи снігом поля і річки, парки та вулиці. І серед цього шаленого снігового танцю раптом виникла юна дівчинка в простецькому сітцевому платічку і віночку на голові. Вона не носила плащ з простої причини. За її спиною були трохи тремтячі від вітру невеликі прозорі крильця. «Досить, сестриця», – дзвінким голосом проспівала вона. «Вже і так снігу було в достатку». І мило посміхнулась старій. «Та це я на прощання», – зніяковіла чаклунка. Вона провела по повітрю рукою, і снігопад миттєво припинився, а потім затих і вітер.
Чаклунка відійшла від котла. Щаслива залишатись, кинула юної весни та попрямувала до виходу з печери. До побачення, зима, прощеботала дівчинка. Вже втомилась. Відпочинь. Стара чарівниця вийшла за поріг і, не поспішаючи, повз будиночок осені, проїхала у своїй холодній, укритий снігом і прикрашений бурульками терем. В руках у юної феї тим часом з'явилась невелика квітуча гілочка. Нею вона торкнулась котла. Від цього зникли під ним льдинки. Вогонь став веселим, живим, а лід над варевом миттю розтанув. Сонце, сонечко, прокинься і за хмар до нас прийди, світ зігрій, тепло і ласку нам скоріше принеси. Весело заспівала фея, розмахуючи своєю гілочкою. І правда, через хмаринки виглянуло сонечко. Сніг потемнів і став швидко танути, а весна продовжувала свою пісеньку. Вітерочки, вітерці, проженіть ви лід з ріки, вмить угіддя осушить, повінь швидше розбудить, а веселі всі струмочки, немов весники мої, хай біжать скоріш в поля, прокидайся вже, земля. В котлі завирувало варево, закипіло. Пара легким туманом виповзла з печери і огорнула околиці. Але тут же і зникла під променями сонця. За нею вилетіла і фея. Вона швидко промчала над долинами, річками і горбами, пробіглась по лісах і перелісках і, як видно, залишилась дуже задоволеною, тому що знов повернулась до печери, щоб підкинути хмизу під котел. Справ було дуже багато, але юна дівчинка Весна знала, що впорається, і зараз найголовніше для неї не пропустити народження першого проліска.